Доброго дня, вечора або ночі, шановне панство, з вами, як завжди, я, Владислав. Сьогодні ми пограємо у таку горор-гру, як Chamber's Reunion. Я не знаю, чого очікувати від цієї гри, я лише знаю, що вона є горором, і вона є горором, який безкоштовно розповсюджується на платформі Steam. Тому, як завжди, посилання залишаю на такі горори в описі під відео. Тому я кажу, що, можливо, вона буде цікавою, можливо, вона буде не цікавою. Це ми побачимо вже, коли ми пройдемо цей перший епізод. Ця гра розповсюджується по, а, я так розумію, вона буде оновлюватися з часом, будуть виходити а, нові глави. Тобто зараз у нас перша глава називається Old Friends, тобто старі друзі. Почнемо. А, так, я не починав навіть гру. Я не знаю, чого очікувати від цієї гри, якщо відверто, а, але можливо, можливо, а можливо вона буде нецікавою. Подивимось. Чому звук як у старої Таврії оцієї машини? До речі, якщо ти помітив, що щось змінилося, напиши в коментарях, якщо ти побачив, що змінилося. <laughs> Бо це, ну, дуже неявна якась зміна. Дорога закрита, але нам пофіг. Ми їдемо. Але ми їдемо якось... Хто буду... Хто так будував дорогу? От мені цікаво. Її ж розмиє нафіг. Куди ми їдемо? Ми кудись їдемо, окей. Ми кудись їдемо. З таким звуком... Насправді, звук машини був... Насправді, звук машини був як... Е... ніби вона на, на холостих працює. Але диви... Ля, ти диви на цю лавочку. Ти диви на цю лавочку. Та ти що? Спортивне купе. Недороге, виглядає, як, знаєте, як якийсь Опель. Або ж... Або Лада якась. Я не знаю, що воно таке. Але окей. А, все, ми типу приїхали, нам далі йти? Пішки? Я не хочу йти пішки. Я дивлюсь, трошки інерційне у нас.
This place is even more run down than I imagined.
Це місце гірше, ніж я уявляв. Де Девід? Run down. Run down – це, мабуть, гірше. Я, звісно, перекладу, як це перекладається. Перекладу, як перекладається. Ей, який я цей вот, а? Uh, run down. Будь ласка, мені перекласти. Run down. Пуститися, окей. Типу, це місце більш глибоке, ніж він очікував.
Це реально якийсь, знаєте, дивний кратер. Ну, от серйозно. І там ще якась труба. Або то ангар. Не дуже зрозуміло. Але я поки єдине, що я бачу, що у нас, до речі, якийсь ліхтарик завжди включений. А наш? Наш нам ліхтарик? Ти бачив сонце в, зені... в зеніті? Окей. Бігати ми не можемо. Значить, нам, скоріш за все, не доведеться від когось втікати.
David, are you here?
Девід, ти тут? Слухайте, акторська гра. <laughs> Вибачте, я, я завжди, я як вже доволі досвідчений, <laughs> знаєте, я і сам свого роду а, актор озвучення. Е, я хочу сказати, що тут емоційно текст не передав те, що він сказав. Або навпаки. Тому що там був прям капсом. Там, типу, він кричав: «Девід, ти тут?» Але е, актор озвуч... озвучення записав це як «Девід, ти тут?» Таке відчуття, ніби він його почув. Так, це оце я називаю машина. Оце нормальний пікап. Це, якщо не помиляюсь, навіть Chevrolet або якийсь Dodge. Судячи по всьому, він рамний. Або ні. Але оце, ну, ого.
These should do the trick.
Можливо, вони щось зроблять. Але, я так розумію, мені треба кудись от туди. Ну, чекай. А, я Escape не можу натиснути. Вау. Тобто, гра без паузи. Знаєте, отакі хорори мені по... А, я не можу туди йти? Невидима стіна. О, окей, логічно. Оце, як то кажуть, слона не помітив. Я не знаю, поки реально немає такої атмосфери горора. Мені, знаєте, що дуже подобається? <laughs> Я не знаю. Який сенс від цього паркану, <laughs> якщо він засипаний землею? Я б міг прийти тут. Але гра каже, зроби тут. <laughs> Добре. Ой, добре. Знаєте, я маю такий скіл, таку здібність перетворювати кожен горор на якусь а, смішну виставу. Можливо, це мій е, цей запобіжник, а? От людина, яка робила отакі от пляш, пляшечки, вона геніальна. Не можна було зробити це коричневим, це білим, а це коричневим. Або з, світ, з, квіт, з квіточками. Ну, типу, серйозно, ти такий прокинувся, такий, о, господи, хочу бахнути кофеусі, кофіюсі, насипав собі чаю. Або взагалі просто цукру. Бля, який сатінік, диви на нього.
Так, ну, хата непогана. М-м, трошки ці шпалери підлатать. Вінілова платівка, добре. Трошки підлатать шпалери. А, трошки меблі. Ну, добре, меблі ще нормально. А, так, ну, в стелі щось трошки цейво. Так, тут що у нас? Ну, непогано. Скоріш за все, ця музика копірайтна.
I feel like I heard a bookshelf move.
Я ніби чув, що десь порухалася ця книжкова шафа. Так, що у нас тут? У нас тут туалет. Дуже виглядає дешево. Навіть без дзеркала. М-м. Мені здається, розробник не вміє робити рефлексії. Reflections. Відображення, так? Але, можливо, я помиляюсь. Давайте будемо сподіватися, що я помиляюсь. Так, десь шафа книжкова порухалась. Червоні двері. Зачинені. Добре. А, книжкова ш... Ага. Ого. And way down we go. Fall down the hole in the floor. Впадіть у дірку. У підлозі. Ключик. Яєчня. Томати. Персики. А, ні, то не персики, то ці абрикоси. А яловича похльопка чи щось таке. І вино. Нормально, шарить, шарить людина. Це мультикам?
Fuck.
Якого хера? Праска. А, ідеальне місце для праски. Стіл. Стіл, на якому хтось розлив борща. А воно за склом, так? Воно за склом, чудово. Більярд. Дартс. А що я взяв? А я щось взяв. Я не побачив, що я взяв. Я просто побачив е- мимоліть, що там щось можна взяти, і я просто є.
Поки дуже дивне у мене відчуття від цієї гри, якщо відверто. І я по-любому впевнений, що тут будуть якісь скрімери. Ідеальне місце для будівельного сміття. От прям, ну, кращого місця не знайшли. У мене поки доволі багато питань, і відповідей, я думаю, мені не дадуть. Так, окей. Дуже обережно ходимо. Господи, я думав, що це... Отак оце виглядає реально як якийсь, знаєте, тип, у якого в руках або палка, або якийсь меч. Добре. Угу. Подушки. Ой-ой. Я реально його так от можу прям... От і так тихо. У мене вестибулярка настільки гарно відточена, щоб я таке витримував. Добре, значить, йдемо сюди. Сюди ми ще не ходили. Ще. Ага, грати. Важіль.
That's the first one. Now the second.
Це перший. Тепер треба знайти другий. Чекай.
Looks like it needs two fuses.
Ага, запобіжник. От я так розумію, що я там підняв запобіжник. Окей, перший є. Треба знайти другий. Давайте знайдемо другий. І я більш ніж впевнений, що він захований просто в максимальній якійсь а, дупці. Ну тут ми подивились, та? Тут ми дивились. Тут був перший. Тобто другого тут точно не може бути. Другий, скоріш за все, десь... Ем... Тут не так багато, насправді, місць, де він може бути. Але, мабуть, ця гра потребує від мене уважності. А я уважність не люблю. Скоріш за все, в смітті десь. Звісно. Десь в смітті. Я не побачив, а головний персонаж доволі зрячий. Це є плюс. Так, добре, ходім. І відкриються оці ворота, так?
Well, that's the second one.
Це другий. Чуваче? Я бігти не можу. Оце прикольно, та? Прикольний хор... This way, а...
Hell, what was that? I think it lost me.
Музика така ще, знаєте. Вона дуже різко обривається. Зазвичай, знаєте, що це... А... Вниз ми падаємо. Ау. You survived the horrors of the estate. For now. Ха. Це... І все? Знаєте, в цьому горорі багато кінематографічності. Але у мене таке відчуття, що якраз таки весь час, я не буду казати бюджет, бо гра безкоштовна, весь час розробників пішов на пошук гарних текстур, а невеличкі кінематографічні моментики е, на початку і просто декілька годин пошуку різних моделек на стоках. Або вони самі їх малювали, я не знаю. Але виглядає воно дивно. Давайте спробуємо зробити так, щоб нас піймали. Але ми знову ж таки не можемо пропустити оцю початкову катсцену. Поки я хочу сказати, дуже дивна гра. Дуже дивна гра. Типу, це як горор, який обрізано на самому цікавому моменті. От мені цікаво зараз буде... А, ми закінчили її правильно, ми закінчили її швидко, ми закінчили її без тупняків. Мені цікаво. А, а і ми, і ми втікли від того бабайки. А мені тепер цікаво, якщо, якщо ми підемо в його сторону. Знаєте, відчуваю себе а, яко, якогось такого роду бета-тестером, та? Типу, я тестую... Ой, вибачте, ви не повинні були це бачити. А, відчуваю себе якогось роду бета-тестером. Бо інакше я не знаю, як це назвати. Добре, давай ще раз. Наш Опіль. Чудовий. А, зараз спробуємо пройти цю гру на погану кінцівку, я так розумію.
This place is even more run down than I imagined. Where is David?
Якийсь Девід, але я більш ніж певний, що той чувачок, мускулистий оцей, типу бабайо, це не Девід. Бо якщо б це був Девід, ну це б багато пояснювало. Але не пояснювало би, як він там опинився. Взагалі, мені цікаво, хто у здоровому глузді буде будувати будинок в такому місці. Бо, по логіці, по логіці, а, якщо це в нас якийсь такий регіон, де дощить. Ви ж розумієте, де вся вода буде? Правильно, у вас подвір'ї. Але те, що тут ще й тунель, прямий веде тунель сюди, до цього будинку, означає тільки декілька речей. Перше, що тут, можливо, якась військова база, бо, або щось якесь важливе, якесь підприємство чи щось таке. Бо просто так,
David, are you here?
просто так велике будівництво не роблять. Причому тунель. Тунель, повірте, а, тунель – це не дешеве задоволення. Просто прокласти дорогу зверху, от, ну, грубо кажучи, з того схилу зробити вниз таку а, дорогу було б дешевше, набагато дешевше, ніж робити отакий тунель. Тому логіку цього тунелю я не зрозумів. Ну, типу, я не розумію. Ну і причому, ви бачите, він масивний, він дуже масивний. Оце бетонне кільце в три або чотири метри, я не знаю, там, можливо, там цілих п'ять метрів. В цьому немає сенсу. Допоки реально тут немає чогось, що, власне, до чого веде. Але, знову ж таки, дорога тут дуже різко обривається отак. Тому я, називайте мене душнілою, називайте мене снобом, але логіки в цьому нема. Якщо б там була не тунель, а просто якась ґрунтовка, максимум ґрунтовка, або навіть не ґрунтовка, або гравійка якась, гравійна дорога, окей, максимум, що було б логічно вести до цього будинку. Але у нас тут хайвей, в якому прям таки е- немає сенсу. До речі, мені цікаво. А, ну, скоріше за все, не видно. Ці червоні ще двері. Да? Червоні двері також зачинені. Добре. Мені подобається, як я одразу зрозумів, що там е- платівка лежить. Ну, мається на увазі. Зрозуміло, коротше, що мається на увазі.
I feel like I heard a bookshelf move.
Bookshelf move. Окей, добре. А могли б доробити оцей, ну, типу... Коротше, воно... Багато нелогічності, я не знаю, мені не подобається, коли багато нелогічності, сказати так відверто. Типу, я полюбляю, коли в іграх є якийсь... А, є якась логіка. Коли в горорі якась логіка присутня. Тут, я скажу відверто, я логіки не бачу. Так, воно виглядає непогано. Знову ж таки, а, о, а чого він світиться? Почекай, він... Мені здається... <laughs> Мені здається, запобіжник може світитися тільки в одному випадку. Коли у нього легке перевантаження. В іншому випадку це мені нагадує Fallout. Знаєте, оці Fusion Core. Для тих, хто не грає в Fallout, я б не знаю про Fallout, Fusion Core це, типу, такий... А, а де? Десь тут же було, ні? А, окей, воно по одному його пхає. Ти, господи, жук. Fusion Core це такі е, ядра холодного синтезу, які живлять... Ну, в Fallout вони живили багато чого. Вони живили е, цю силову броню, вони живили генератори.
That's the first one. Now the second.
Ну, коротше, це щось таке. Але тут Fusion Core, Fusion Core, Fuse, запобіжник, він тут таке відчуття, ніби він реально в собі має енергію. Так, це, це дуже дивно, що а, тебе спочатку просять знайди один, а потім ми тобі заспавнимо, дру... заспавнимо другий. Я розумію, що це штучне розтягування геймплею для того, щоб гра а, була трошки довшою. Ой, не, не туди. Але це таке дивне рішення. Ну, серйозно, це дуже дивне рішення. Отак от скажу. Рішення не з таких, на які очікуєш. Добре. Власне, зараз нам треба буде не втікати від нього.
Well, that's the second one.
Давай подивимось тут. Ля.
<laughs> Мене просто викинуло з гри. Окей, я навіть не встиг його роздивитися. Власне, це був е, <laughs> дуже дивний хоррор Chamber's Reunion. Що ви про нього думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях, бо, як на мене, це трошки такий а, трешовий горор. Тому, як завжди, вам дякую за перегляд. Не забувайте тиснути вподобайки, підписуватись на канал, якщо вам заходить подібний контент. Якщо не заходить, не підписуйтесь. Як завжди, дякую спонсорам на YouTube, серед яких Шанаріна, Мацка, Анастасія, Хелена Малорі, Анна Драчинська, Лена, Ані Мрія, Алікс Фер та Мале Турне. Щиро вам дякую за вашу підтримку. З вами, як завжди, був я, Владислав. Отут буде плейліст з інді-хорорами. Отут і отут. Нові випуски. А я бажаю вам перемог не лише на полях кіберпростору. Слава Україні!